На цій локації розташована котельня, яка забезпечує теплопостачанням один дитячий садочок, дві школи і тринадцять житлових будинків, які розташовані безпосередньо тут. Крім того, хочу зауважити те, що на цій дільниці дуже перервне було електропостачання, і в зв'язку з чим була і поставлена ця когенераційна установка, яка зможе забезпечити постачання електроенергії на цю котельню, і котельня буде працювати безперервно в опалювальний період, без збоїв для безпосередньо безаварійної роботи.
Вона нам дозволить в опалювальний період працювати автономно, без споживання електричної енергії з мережі. Обладнання, яке для нас нове, ми ніколи не займалися обслуговуванням такого обладнання.
Вже зараз, в квітні місяці, ми почали готуватися до опалювального сезону двадцять п'ятого — двадцять шостого року. І пріоритет, в тому, який був двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, це встановлення альтернативних джерел електроенергії, таких як когенераційні установки. Тут окрема подяка нашим партнерам GIZ. Для нас є вкрай важливим таке співробітництво, і вже зараз ми прогнозуємо, що до опалювального сезону ще шість установок GIZ ми зможемо встановити на території міста Запоріжжя. Це наш надійний партнер, який передає нам комунальну техніку, когенераційні установки, гуманітарну допомогу. Тому уряду Німеччини, народу Німеччини ми окремо хочемо подякувати.